Серія номер 2 про лінієчку Еклат. Тобто це розповіді про парфуми Oriflame. Перші парфуми серії Еклат – це Еклат Мадмуазель, які мені дуже-дуже подобаються. Це туалетна водичка. Вона має середню концентрацію аромату, містить нотки солодкого яблука, білого гібіскусу та мускусу. Незважаючи на те, що це туалетна водичка, вона дуже-дуже стійка і гарно тримається на шкірі та на одязі. Водичка номер 2 серії Еклат, яка мені подобається, це Еклат Бланк. Еклат Бланк – це святкова водичка. Вона була випущена до свята Нового року, асоціюється з бризками шампанського. Вона має акорди мандаринового шприц, зимову троянду та мускус. Вона дуже стійка, гарно тримається і, ну, це не водичка, а бомба. Потім я також маю Еклат Мон Парфа, у мене лише мініатюрка, взяла її на пробу, вона мені дуже сподобалася, хоча я нею користувалася всього-навсього два рази. Ця водичка має нотки китайської груші неші, акорди де ляре бонжур та мигдальну пудру. Це не туалетна водичка, це парфумована водичка. Вона має високу концентрацію аромату. Ось не можу навести фокус, вам показати надпис. Я вам покажу на коробочці, як вона правильно називається. Це суперова водичка, це водичка високої якості. І також у мене є мініатюрка Еклат Femme Weekend. Еклат Femme Weekend – це туалетна водичка. Я не скажу, що я від неї у великому захваті. Вона, звісно, мені подобається, але велику бутилочку я купувати не буду, тому що це одна з водичок, яка мені не зовсім зайшла. Хоча є дуже багато людей, які в неї просто закохані. Ця туалетна водичка має провансальний персик в своїх нотках, білу фрезію та мускус. Ось така серія номер 2 парфумів Oriflame Еклат.